Одной из задач была демилитаризация Украины. Фактически эта задача во многом выполнена.
Я вот прошу включить <coughs> видео промо прекрасное, вот как Зеленский осваивает самолет.
Наконец-то я дождався, це капець, тільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Вообще верить Байдену себя не уважать.
Опять обманули. Как же так? Везде обман.
Это удар в спину. Надули. Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто надули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Как мы будем реагировать, это, конечно, ответ за военными, они знают, что делать.
А мы утираемся и снова делаем, значит, хорошее лицо.
Наши методы что, утираться? Мы утираемся, мы утерлись.
Скажите, у нас закрыто небо над Украиной или нет? Либо они спокойно там летают?
Какие выводы делаем? Никаких.
Не только F-16, а еще и тактическое ядерное оружие надо дать Украине. А еще лучше взять и нанести сразу всем странам превентивный ядерный удар по территории России, чтобы Россия и не смела.
Обмін території? Готові обміняти Белград на наше членство в НАТО. Сьогодні день дійсно сильних новин для України, дуже потрібних новин. Мета вже сказала головне. Я дякую за максимальну конкретність наші домовленості сьогодні, як і завжди. Що називається, вони були без води. Такий точний і такий ясний зміст. Ми говорили, домовились про передачу Данією 19 винищувачів F-16. Це дуже потужна підтримка для нас. Вже починаються тренувальні місії. Ми разом сьогодні спілкувалися з нашими хлопцями, дівчатами, які навчаються і будуть тут працювати з F-16, а потім будуть працювати з F-16 в нашому небі. Я був щасливий почути добрі слова про наших воїнів від колег, дуже чітку, справедливу похвалу. Вони мотивовані, як і всі ми в Україні, мотивовані перемагати. І дуже важливий сигнал, який сьогодні прозвучав, що всі будуть робити все, щоб перші літаки була можливість, як тільки буде можливість їх отримати, ми їх отримаємо. Не хочу більше про це говорити, про якісь дати, але це дуже, дуже важливий сигнал. Я дякую тобі, Мете, і всій твоїй команді, усьому суспільству Данії. Ще раз ми проговорили Розширення сьогодні тренувальних місій. Алгоритм для нас зрозумілий, всю інфраструктуру повинні готувати, готуємо, будемо разом працювати з іншими партнерами, щоб цей успіх для українського повітряного щита став ще більшим. Отже, за сьогодні Данія, Нідерланди, така важлива підтримка, така важлива можливість такої кількості літаків, які будуть захищати Україну і наших людей. Це потужна проривна домовленість, я так вважаю. Сьогодні ми обговорили наші можливості на полі бою. Також допомога Данії у цьому одна із найбільш вагомих. Справді вона лідерська, це і протиповітряна оборона, і артилерія, і снаряди, берегова оборона, леопарди, бронетранспортери, машини для розмінування. Ми працюємо над посиленням наших можливостей не лише на землі, але й на морі, в обороні наших українських портів. Це важливо для глобальної продовольчої безпеки. Дуже важливо, що саме зустрічю в Копенгагені був окреслений формат спільної роботи радників з питань національної безпеки та представників МЗС з формулою миру. Вже не питання, чи буде формула реалізована, тепер питання виключно у тому, які держави проявлять своє лідерство для конкретних пунктів формули миру. Такий рух до реалізації формули миру бере початок зі стартових політичних перемовин, які були в Хірошімі на полях саміту Групи Семи та із зустрічі радників саме тут, в Копенгагені, із конкретної роботи між радниками та дипломатами. Я дякую за вашу допомогу у цьому. Я хочу ще раз підкреслити важливість і чіткість участі Данії в зусиллях для відбудови України після російських ударів. Змістовність мети вашої роботи, абсолютна конкретність допомоги, зокрема нашому українському місту, яке постійно під обстрілами окупанта, місто Миколаїв. Це хороший приклад Миколаїв для інших країн, які прагнуть допомоги із відновленням, допомогти із відновленням та захистом нормального життя. Пані прем'єр-міністр особисто відвідувала Миколаїв, ми разом з нею. Так, я знаю, що відгуки про співпрацю між Україною і Данією в питаннях таких важливих для нас, як відбудова, вони виключно, виключно позитивні. Дуже важливо, що ми в усіх сферах, в усіх деталях разом працюємо для того, щоб захистити людей і життя, міжнародне право, нашу Європу вільну, сильну, таку, яка дає світу більше свободи. Дуже дякую, Мете, дякую, Данія, дякую всім громадянам вашої прекрасної держави.
Совершена атака беспилотными летательными аппаратами на аэродром Сальцы.
Забабахать Вот, нормальную бавовну.
В результате сброса, ну, я так понимаю, мины или гранаты поврежден военный самолет. Это горит стратегический бомбардировщик Ту-22. Ну вот выяснилось, что таким образом он поврежден.
Да ладно!
Эти самолеты не производятся. И утрата подобного самолета, конечно же, это очень серьезный удар.
В спину.
Ну, сейчас удар по ядерным силам, это вообще жесть. Какие-то вот странные загадки.
Подчеркивается, что был применен беспилотник мультикоптерного типа. Они не летают далеко.
Понятно, откуда они летят. Из области они и прилетели, как это в Москве было.
Нет, тут, вы знаете, что касается, это говорит нам о том, что где-то диверсионно-террористическая группа, она пробралась через границу и запускала подобный тип беспилотного ударного аппарата.
Поэтому это тоже будет, к сожалению, продолжаться. Угу.
Наши системы ПВО и лучшие в мире.
В общем, было бы неплохо построить бетонные капониры для защиты.
Іноді так буває, що зустрічі лідерів, перемовини, заяви після переговорів просто частина, знаєте, такої політичної рутини, щось буденне і не завжди важливе. Але наші сьогодні переговори, буквально кожна розмова та зустріч з Марком завжди не рутина, завжди не щось буденне, і це завжди дуже, дуже важливо. Я дякую, Марк, тобі за це дуже. Дякую, що у нас з тобою завжди є результат для наших держав, і для України, і для Нідерландів. Сьогодні ми говорили про кілька речей. Перше, важливо, дуже важливо, що лідерство Нідерландів допомагає глобальним зусиллям заради формули миру. Щотижня ми додаємо дипломатичні команди, нові країни до спільної глобальної роботи. На сьогодні 63 держави на рівні послів вже приєднались. Нідерланди серед перших, Нідерланди знов серед лідерів. І сьогодні ми говорили про цю роботу, коли ми всі разом відновимо після російської агресії повну силу міжнародного права та статуту ООН. У цьому результаті буде значна заслуга вашої держави і лідерства Нідерландів. Друге, звичайно, ми обговорили ситуацію на полі бою, захист від російського терору. Агресор використав проти України вже більше 6,5 тисяч ракет та більше 3,5 тисяч ударних дронів, зокрема іранських дронів, шахедів. Абсолютна більшість з них саме по цивільним об'єктам, а не по військовим. І коли є така загроза життю, коли кожен прояв підтримки, він надзвичайно, надзвичайно важливий. А лідерство у підтримці, і особливо в підтримці протиповітряної оборони, реально змінює історію, бо рятує тисячі людей, рятує цілі міста, Багато в чому рятує всю країну. Я дякую тобі, Марк, я дякую Нідерландам, я дякую людям Нідерландів за лідерство в підтримці України, за лідерство в коаліції патріотів і за кожну надану пускову установку та ракети для протиповітряної оборони. І не тільки для патріотів, це правда і для нас всім. Це все, всі ці деталі, повірте, для нас вони дуже-дуже важливі, коли за кожною такою амуніцією, кожним снарядом, кожною ракетою стоїть збережене життя. Ми високо це цінуємо. Дякуємо за кожну одиницю цієї зброї. Сьогодні ми говорили про те, як ще розширити нашу оборонну співпрацю. І третій пункт на сьогодні, він для нас абсолютно історичний, потужний, мотиваційний. Це ще один крок на посилення повітряного щита України. Це F-16, літаки, які ми використаємо, щоб тримати російських терористів подалі від українських міст і сіл. Ми з Марком домовились, що про кількість F-16, і ми можемо про це говорити, які будуть надані Україні після тренування пілотів та інженерів. І щоразу, коли Сили оборони і безпеки України переходили на новий вид зброї, хаймарси, гарпуни, леопарди, патріоти, ми відчували, що ця війна йде до завершення. До завершення перемогою вільного народу, вільного українського народу. F-16 неодмінно дадуть нову таку енергію, впевненості, нову мотивацію для і воїнів, і для цивільного населення, і дадуть, я впевнений, новий результат для України і всієї Європи. І для мене честь сьогодні бути присутнім тут, в цьому місці, де, я впевнений, ніколи світ не забуде невинних жертв MH17. І повірте, Україна разом з вами. І ми не тільки співчуваємо, ми Росії ніколи це точно не пробачимо.
Событие для нашей страны историческое.
Историческая хуйня.
Перед учеными стоит ряд амбициозных задач.
Впервые в истории современной России космический аппарат отправляется к естественному спутнику Земли.
Именно на Южном полюсе и предполагается начать создание российской лунной базы.
Все системы функционируют штатно, связь устойчивая. В понедельник, 21 числа, ожидается мягкая посадка на Южном полюсе.
A few moments later.
Автоматическая станция «Луна-25» по предварительным расчетам прекратила существование, столкнувшись с поверхностью Луны.
Тоска, грусть, печаль. А не получилось. Ну, как-то все не так идет немножечко.
По плану.
Что за план-то? В чем был план?
Резиновая попа.
Вклад УССР в лунную программу-то был колоссальный, друзья мои. Может быть, еще и в этом проблема-то. То есть почему вот так у нас все сложно?
Почему?
Нельзя ни в коем случае выглядеть смешными.
У нас есть еще и космодром Восточный, вероятно, оттуда полетят корабли к Марсу.
Ну ладно.
Завершуємо цей візит держави Північної Європи, Швеція, Нідерланди, Данія. Без перебільшення, візит історичний для України. Дуже потрібні домовленості зі Швецією, зокрема оборонні. Будемо виробляти в Україні CV-90, потужні бойові машини. Наші воїни задоволені цими машинами дуже. Пане Крістерсон, увесь уряд Швеції, весь шведський народ, дякую. Нідерланди, як завжди, продуктивно і цього разу особливо сильно. 42 літаки F-16 ми можемо отримати для України. Отримуємо. Дякую тобі, Марк, прем'єр-міністре, всій твоїй команді. Дякую народу Нідерландів. Данія ще 19 F-16, плюс розширюємо тренування. Дякую, Данія, дорога Мете, пані прем'єр-міністр, уся урядова команда. Фолькетинг, дуже дякую. Було честю для мене звернутися до парламенту Данії. Дякую людям, потужним людям Данії. Наш спільний пріоритет усіх європейців, щоб всі народи на всіх континентах могли однаково насолоджуватись безпечним життям. Що більше стабільності у світі, то більше стабільності в нашому європейському домі. У всіх трьох країнах ми говорили про нові пакети оборонної підтримки для воїнів, про політичну взаємодію, про формулу миру. Хочу особливо подякувати і Швеції, Нідерландам, і Данії за підтримку формули миру. Мир – це завжди результат спільних зусиль, завжди безпека у всіх сферах життя. Вона буде для України, для світу. Росії не вдасться зламати глобальну безпеку. Окремо хочу подякувати Сполучені Штати Америки за підтримку нашої свободи, нашої авіаційної коаліції. F-16 літак зроблений Сполученими Штатами. Дуже важливо, що президент Байден, його команда і особливо зусилля радника його з питань національної безпеки Саллівана, обидві партії Конгресу США, мільйони, мільйони американців підтримують нас в битві за свободу, за незалежність, за наших людей. Дякую, Америко. Робота політиків – це єдність. Більше єдності, більше сили. Коли єдність міцніє і міцніше стають досяжними навіть такі речі, які здавалися комусь фантастичними раніше. F-16 будуть в Україні. Не зупиняємося.
Додамо ще сили нашій державі. Слава Україні!
Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.